Підсумок для фляги пасує для різних модель фляг, термокружок невеликих термосів та звичайних пляшок об'ємом від пів літра до 2 літрів. Завдяки кріпленню моллі підсумок можна розмістити на будь-який моллі-інтерфейс або на звичайний брючний ремінь. Принцип фіксації ємності. При знятті верхньої притискної гумки ослаблюється натяг у верхніх петлях. При витяганні фляги резинки ще піддаються та не заважають при вкладенні фляги назад. Одягаючи верхню притискну петлю, ми стягуємо ослаблені раніше петлі та надійно фіксуємо флягу. Для підлаштування підсумку під ємність потрібно витратити пару хвилин. Для наглядності підлаштуємо на пляшку об'ємом 2 літри. Вивільняємо всю довжину резинки з кишені та розподіляємо по петлях. Так як у нас пляшка максимального об'єму, знизу нічого не залишаємо. Вкладаємо пляшку, рівномірно розподіляємо довжину гумки та все зайве протягуємо наверх. Одягаємо притискну гумку та дивимося, чи достатнє натяжіння. Якщо ні, знімаємо та протягуємо трошки зайвої довжини вниз. Для малої пляшки буде рівно навпаки. Залишаємо мінімальну петлю зверху, а все зайве протягуємо вниз, фіксуємо та ховаємо в спеціальну кишеньку. Передня та задня стінки мають щільну вставку, щоб підсумок не провисав та тримав форму. Габаритні розміри стінки 15 на 10 см. Камуфляж, мультикам та піксель. Корисні поради по використанню. Якщо верх пляшки або термосу покатий і гумка може сковзувати, просто перекрутіть петлю, створивши обмежувач. У великих пляшках високий центр ваги відтягує верхню частину від спорядження. На рюкзаку це можна вирішити протягуванням притискної гумки через стропи моллі. Якщо зрозуміти принцип і зробити підлаштування пару разів, воно не буде займати багато часу, а підсумок стане зручним та універсальним в залежності від поточних потреб.